Мій батько займався бджолярством. Бджоли – це була і сімейна традиція, і його професія, і, як сказав Віктор Ющенко, спосіб життя. Тож спілкувався він із деякими іншими бджолярами, зокрема із сільським ветеринаром Сорокуном, який також тримав бджіл, та його батьком, 80-річним дідом Сорокуном, а останній був дуже цікавою людиною, із якою траплялися незвичайні речі. Влітку сільські бджолярі вивозили бджоли ближче до колгоспних посівів гречки й соняшника, виставляли їх у лісосмузі і будували тимчасове житло для себе – курінь. У курені вони мусили ночувати озброєними, позаяк злодії з сусідніх поселень були охочими до легкої здобичі. Наші бджоли стояли на південному кінці лісосмуги, а на північному бджоли старого пасічника на прізвище Сорокун. Кажуть, що прізвище інколи може дещо розказати про характер людини, хоч і далеко не завжди. І це саме той був випадок. Сорокун у сіверянському діалекті – це самець сороки. Сорока приносить різні новини, і від діда Сорокуна також можна було почути багато цікавих речей, багато народної мудрості, яку тільки й знають дуже старі люди. Наприклад, дід Сорокун розповідав таку історію із власного життя. У дитинстві він упав із високого дерева, пошкодив собі ногу, після того все життя накульгував. А по сусідству жив юнак, який полюбляв насміхатися із цієї його фізичної вади. Тільки-но цей юнак побачить малого Сорокуна, як починає ходити, тягаючи ногу. Одного разу, не витримавши такого знущання, ображений хлопчик в сльозах прийшов зі скаргою до своєї матері, а мати йому й каже: «Не плач, синку, то він розуму не має, не знає бо, що Господь Бог за це тяжко карає». І ось від того часу минуло 2 чи 3 роки, сусідський юнак одружився, і народилася у нього дочка із вродженою вадою. Дівчинка не могла нормально ходити, тягала ногу, і ця фізична вада залишилася із нею на все життя. Життя – це така річ, де ми можемо багато чого навчитися, зокрема і дечому на власних помилках. Сусідський юнак радів із горя малого хлопчика Сорокуна і вважав за нормальну річ його принижувати за те, що той став напівкалікою. Але не подумав про те, що сам може опинитися в такій же ситуації. Це називається радість із чужого горя, злісне невиконання Божої заповіді «Люби ближнього як самого себе».
І можна сказати, що це неусвідомлена ненависть цієї людини до самого Бога. Отож кожен, хто ненавидить ближнього без його провини, наприклад, через власну заздрість, або ж ненавидить Бога, це дуже нещасні люди, які були б щасливішими, якби не народилися на цей світ. Думаю, що подібних історій до тієї, що сталася із сусідом діда Сорокуна, мої глядачі напишуть чимало в коментарях. Але той випадок, про який я хочу розповісти, стався із дідом Сорокуном уже на схилі його літ. Того ж таки літа, коли він стеріг свої бджоли, виставлені у лісосмузі із північного боку, поряд із квітучим полем гречки. Одного разу, ночуючи біля бджіл, вийшов він із куреня вночі до вітру і раптом бачить, у місячному світлі сидить неподалік зайчик. Сидить і не рухається. Дід Сорокун, тихо ступаючи, повернувся до куреня, взяв рушницю, без якої бджіл стерегти не мало жодного сенсу, і почав скрадатися поближче до здобичі. Очевидно, помітивши мисливця, заєць перебіг на інше місце трохи поодаль і знову сів непорушно. Дід Сорокун вирішив, що тваринка його помітила і може втекти, якщо тільки він далі спробує до неї наближатися. Тож наважився на постріл із далекої відстані, на удачу. У зайця, природна річ, не влучив, але те, що він почув після того, як влягся звук від цього пострілу, змусило його завмерти від жаху. Згадуючи про цей випадок, потім дід Сорокун розповідав моєму батькові: «Спочатку мені здалося, що то пророк Ілія мчить по небу на колісниці і громи розкидає. А виявилося, що з протилежного боку пасіки на краю лісосмуги у мить пострілу вже стояла підвода, і злодії вибирали важчого вулика та готувалися ставити його на воза. А проте, почувши постріл, вирішили, що господар зазіхає на їхнє життя, і в великому страху один із них оперіщив коней батогом, коні зірвалися з місця і на шаленій швидкості помчали у напрямку Нового Подолу, такого собі хутору поблизу Крупичполя. Ось так заєць врятував декілька вуликів діда Сорокуна від злодіїв, які з того часу вже ніколи не турбували старого.
Отож іноді постріл у повітря може протверезити злочинця та змусити його відмовитися від лихих намірів. Відомо бо, що інстинкт самозбереження – це найкращий поліцейський у цілому світі. А кажучи інакше, було б добре, якби у нашій країні, де правоохоронні органи охороняють далеко не всіх громадян, не всіх громадян охороняють від злочинців, від злодіїв і таке інше, і практично нікого не охороняють від кілерів, кожен повнолітній у військовому розумінні чоловік, тобто кожен психічно здоровий, алкогольно і наркотично незалежний чоловік, якому виповнилося 25 років, мав би вдома карабін та боєприпаси до нього, без права виносити зброю з боєприпасами, тобто зброю у бойовому стані, за межі власної нерухомості, тобто за межі власного подвір'я чи власної квартири, чи власної дачі, або ж за межі власної пасіки. На мою думку, вже саме це єдине нововведення поклало б край злочинності, принаймні наполовину. Хтось може сказати, що такі теми, як розповідь про діда Сорокуна, недоречні зараз, коли ллється кров і Україна залишається в небезпеці. Проте таке дидактичне бачення дійсності – це лише один бік медалі, аверс. Щодо реверсу, то його можна побачити, перечитавши давній життєпис святого Антонія Великого, який містить розповідь про такий випадок. Один побожний єгиптянин захотів побачити на власні очі святого Антонія, про якого гриміла слава ще за його життя. Цей побожний єгиптянин зважився на небезпечну подорож у Фиваїдську пустелю, аби досягнути задуманого. І коли нарешті, після багатьох пригод, цей мандрівник прибув до мешкання святого Антонія, то перше, що він почув і що побачив, це деякі жарти, які подвижник дозволив собі у присутності своїх учнів. Розчарування цього побожного єгиптянина виявилося величезним. Він подумав собі: я втратив стільки часу, наражав себе на такі великі небезпеки, аби побачити великого святого на власні очі. Але виявилося, що люди брешуть, і це ніякий не святий, а звичайний веселий дідуган. А позаяк святий Антоній Великий легко читав людські думки, то він відразу ж звернувся до цього прочанина із такими словами: «Бачу, чоловіче добрий, ти носиш за спиною лука, а чи можеш ти його натягнути на повну силу?» «Цей лук саме мені по силі», – сказав на це прочанин і показав, як він натягує тятиву стрілою.
Натягни дужче, каже святий Антоній. Прочанин натягнув лука дужче. Натягни ще дужче, каже святий Антоній. Е, ні, відповів прочанин, якщо я вас послухаюся, тоді древко лука мого не витримає і зламається. Я бо знаю міру його міцності. А я також знаю міру міцності моїх учнів, відповів на це святий Антоній, і так само піклуюся, аби ніхто з них не зламався, як ти піклуєшся про древко свого лука. Отож, пам'ятаючи про цей випадок, і я намагаюся чинити так само, знаючи, що багатьом із моїх глядачів зараз дуже нелегко в психологічному стосунку, тому й вирішив обрати таку легку тему нині, тему розважальну і повчальну водночас. Образно кажучи, взяти тайм-аут, адже попереду у нас всіх ще дуже багато психологічної напруги, а у багатьох із нас попереду ще дуже багато тяжкої праці по розчищанню авгієвих стаєнок, тобто такої праці, яка в античну добу була посильною лише для одного чоловіка, Геракла, який, якщо вірити Геродоту, був батьком царя Сколота, першопредка всіх українців, якого греки називали Скитом.